Всім привіт з графства Donegal, з села, назви якого я не пам'ятаю, хоч була там сотні разів. А, я вже казала, он паром, паром видно. Можна подивитися на котиків. Від мого містечка їхати, ну і від Доніголу десь так, містечка Donegal, їхати півтори години в один бік. А, потім на паром висіли, там острови, а, такий величкий остров, це не скеля в океані. І там буде дешеве, ну і купити, і зняти, якщо чесно. До цивілізації треба їхати. В мене є друг Себастьян Поляк. Він купив собі будинок там і живе двадцять років. А дитина його і колишня дружина, він розлучений у Польщі. Я бувала на острові і в дві тисячі п'ятнадцятому році, і мені було цікаво, бо там такі історичні прапори США, прапори Ірландії, як іммігрували з цього острову масово. Тобто іммігранти спочатку на острів прибували, а потім їхали до Америки. Я єдине, що там написано, ну не пам'ятаю, в якому році там це був такий бум імміграції саме з цього острову. Я думаю, що в ті роки, в які написано в Вікіпедії. А, так, і ну, це дуже красиво, бо там таке написано, коли ти їдеш, Атлантичний шлях, Atlantic Way, і ну, поки їдеш красиво, і кожен закуточок красивий, це скелі. На скелях можна назбирати устриці, і раніше ірландці це збирали. Тобто, коли я шот знімала, це не для того, щоб познущатися з вас. Мама мого чоловіка збирала, вона знала, як збирати так, щоб не отруїтися. А зараз ми по радіо чуємо, що назбирали і отруїлися ірландці, що краще не збирати. І вона там їх вимочувала п'ять годин у воді, такі свіжі, і готувала. І мій чоловік жодного разу не спробував, поки мама готувала. Це от які діти. І стю не подобалося, і нічого не подобалося, що мама робила. І потім прийшов до друга, і це його улюблена страва. А от устриці він так ще й не спробував. <laughs> Між іншим, устриці тут є готові з копченим беконом. Це ну жах для мене, просто жах. <laughs> Я думаю, що так зіпсувати устриці просто неможливо. Ще гірше зробити. А, ну, не про це хотіла розповідати вам, а хочу вам розповідати Як ірландці сприймають деякі речі. Вони, ну, дуже багато тем, і кохання вони сприймають інакше. Я про це просто, ну, постійно говорю. І сприймають вони інакше. Хоч є і позитивні моменти, що вони стосунки сприймають як гроші, так? Об'єднання <laughs> капіталів чи сил для того, щоб краще жити. Там є і позитивні моменти в цьому. Це я теж оцінюю вже зараз. Чесність інакше сприймають. Про це я теж говорила, в них більше вони до американців це ближче. Між іншим, американців є, що і не дуже люблять їх поведінку, коли вони приїжджають туристами. Хоч, ну, Ірландія зобов'язана, вона сателіт. Ірландія, Ізраїль і Корея – це сателіти С Ш А. Ну і вибачте мені на слові, що і Україна теж буде. Дай Боже нам тільки іншого, іншої долі, щоб нас не, не, не розділили. Ну так, це я хотіла про Ірландію. <laughs> Ну це ж я думаю постійно про, не про Ірландію, <laughs> щоб ви зрозуміли, а про Україну. А, так ось, а, про лінь. Я хотіла про лінь. Така довга промова на чотири хвилини – це про лінь. А, перший раз я зустрілась з негативним, це негативне сприйняття. Тобто а, вас, я думаю, що у сварці не скажуть, що ви ледащий. Це, ну, дуже буде руд, дуже погано, коли людина вам, ірландець, ірландець таке скаже, що ви ледащі. Навіть якщо ви будете справді ледащим, вам не скажуть таке. Це культура вічливих людей і вихованих людей, добре. А, і я ж цього не знала, я ж з Донбаса. І в мене ж довгий язик. Ви ж чуєте, що в мене довгий язик і кісток там нема. І от перший раз я жартувала, я жартувала з чоловіка і сказала, що він ледащий. Це я була перші тижні. І він так образився. Тобто він може жартувати, казати, а, bastard. Ну, тобто бастард. Це теж у них така. Він був здивований, що мої батьки, слухайте, <laughs> не одружені у церкві. Дуже був здивований з цього. А, він перепитував багато разів мене. Я кажу, ну так, ну це радянський був час, я що? Дитина. А, так ось, і він образ... От на бастард він якось спокійно сприймає, йому щось здається, що всі не бастарди, як і він. Хоча його син, вибачте, він не від шлюбу, взагалі не від ніякого. Ну добре, а от ледащий він так образився, він казав ні, він почав заперечувати, розповідати, що він не ледащий, що він втомився. Я перелякалась, <laughs> думаю, все розлучиться.
Я йому кажу, що та я взагалі, ну я жартувала, це правда. Ну я знаю, що ти не ледачий, а як я приїхала, то ти почав працювати взагалі з п'ятої ранку і до ночі, шість днів на тиждень. Бо мені, мене треба було готувати. А, так, він мені не пропонував, щоб я пішла до роботи, це я вирішила сама. А, ну, в нього багато хороших рис, я вам чесно кажу. Так ось. І другий раз я стикнулася з ледащими, коли мій колега дуже ображено сказав, що, Боже, до чого ми дожилися? Про мій народ ірландців зараз можна сказати, що мій народ ледащий. Який сором! Який сором, я просто не можу спокійно от навіть говорити про це. Я теж була здивована, бо ірландці, вони ну, досить спокійно і чемно розмовляють, не розмовляють про політику. Хоч може таке, що будуть провокувати вас. Ну, ірландці погані, погані. І вони так не думають. Я сподіваюся, що ніхто не скаже, що і правда погані. <laughs> От добре, що сказав. Кажуть, я не, я ірландець, але я не люблю ірландців. Це, ну, я не вірю цьому. А потім, коли ти починаєш говорити, то любить він ірландців більше <laughs> за тебе. А, ну, що і нормально, бо він, ну, в цій культурі ця людина. І він обурювався і розповідав мені про ледащих ірландців, до чого дожилися, який сором, яка деградація, що він там працював. Працював, молодий, до речі, і гарний зовні. І я з ним сперечалася, бо я вважаю ірландців, ну, дуже працьовитою нацією. Дуже працювати, я вже казала, з ними задоволення, бо вони не пихаті, вони не вважають, що вони не повинні якусь роботу виконувати. Вони працюють, і це задоволення. У мене хороший досвід і такий, ну, багато років, саме з ірландцями приємно працювати. Ну, хоч поляки, звичайно, у мене є з поляками досвід працювати, вони свої. Їм можна там щось там <laughs> гримнути, якось я з полькою говорила, нічого поганого. І моя начальниця була в шоці, вона, що сталося, що сталося, почала питати, а хоч ми не сварилися, ми емоційно розмовляли. Ну, от хотіла розповісти вам таке, і от цікаво, що ви про це думаєте, який у вас досвід стосовно ледащих.